Характерники – бар з бердянським корінням у серці столиці. Так називають цей заклад у Києві. Рівно два роки тому на Майдані Незалежності його відкрили переселенці з Бердянська і працюють тут також мешканці цього тимчасово окупованого міста. Як і тисячі інших, ці люди вимушено покинули свої домівки, їхали у невідомість без якихось конкретних планів на подальше життя, а відкрили не просто бар, а соціальний хаб. Про заклад вже знято не один сюжет, його відвідували такі знаменитості, як абсолютний чемпіон по боксу у надважкій вазі Олександр Усик та держсекретар США Ентоні Блінкен. З перших днів роботи і до сьогодні весь колектив характерників, наприклад, постійний учасник акцій на підтримку полонених бійців Маріупольського гарнізону, серед яких багато азовців та морпіхів родом з Бердянська. Влаштовують збори для воїнів-земляків, які боронять Україну на різних ділянках фронту. І якщо спочатку донати збирали, так би мовити, ситуативно, то з дві тисячі двадцять четвертого року це стало вже частиною щоденної роботи закладу. Власник бару Іван Карауланов та СЕО конструкторського бюро «Атей» Єгор Холявко об'єднали зусилля, регулярно влаштовують благодійні аукціони, а за виручені кошти відправляють десятки еф пі ві-дронів і безпілотних систем українського виробництва нашим захисникам. У липні характерники відкрили збір для одного з підрозділів легендарної третьої окремої штурмової бригади. Необхідні двісті п'ятдесят тисяч гривень люди надонатили за кілька тижнів, і тринадцятого серпня екіпаж волонтерів з дронами вже відправився до наших захисників. Перша зупинка – Ізюм на Слобожанщині. Активні бойові дії за контроль над містом та його околицями під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну тривали сім місяців. П'ятдесятитисячне місто було окуповано у квітні дві тисячі двадцять другого, а звільнене українськими військами в ході контрнаступу у вересні того ж року. За цей час загинуло щонайменше одна тисяча цивільних, близько вісімдесят відсотків інфраструктури міста зруйновано. Разом з волонтерами найперше в Ізюмі підіймаємося на Кремінець. Це гора заввишки майже сто вісімдесят метрів, як і в часи Другої світової довкола панівної висоти знову був театр бойових дій. Але цього разу окупанти прийшли зі сходу. Називають фашистами нас, а сам Ізюм і меморіал жертвам тієї страшної війни руйнували ті, чиї діди воювали тут вісімдесят років тому проти справжнього фашизму. Відтепер меморіал «Атака» на горі Кремінець нагадуватиме наступним поколінням і про цю війну, пошкодженнями від російських бомбардувань і графіті всесвітньо відомого вуличного художника Бенксі.
яке він лишив тут навесні дві тисячі двадцять третього року. Пункт призначення нашої групи далі на схід від Ізюма і ближче до фронту, де на свої еф пі ві-дрони чекає один із підрозділів третьої штурмової, який щойно повернувся з ленточки. Так військові називають лінію бойового зіткнення. Дорогою до захисників проїжджаємо населені пункти, в які руський мір прийшов навесні двадцять другого, всі селища зруйновані вщент. Задля безпеки наших захисників не розкриваємо жодних деталей місця їх дислокації та приховуємо обличчя воїнів, адже в багатьох рідні живуть в окупації. Проте і для волонтерів, і для бійців важливо звітувати за кожен донат, аби не втрачати довіру людей.
Нарешті ми закінчили цей збір. Ось ми передамо наші подаруночки. Дякуємо кожній і кожній, хто доєднався до нашого збору. Все буде Україна. Допомагаємо хлопці надалі та дівчата.
А вже наступного дня після передачі дронів вони вже нищили окупантів. п'ятнадцятого серпня внаслідок контратакувальних дій на Харківщині третя штурмова бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, ротні опорні пункти та просунулися у глиб фронту на майже два квадратних кілометри. Інформацію про операцію не розголошували аж до двадцять другого серпня з безпекових міркувань. Штурмові дії відвели удар ворога з напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту. А в цей час наш волонтерський десант вже прямував на Донбас. На кордоні областей фотографуємося біля стели, яка за десять років війни перетворилася на народний пам'ятник, і лишаємо стікер на згадку. У Краматорську, від якого до лінії Східного фронту близько трьох десятків кілометрів, зустріч з військовими, які впродовж тижня тестували безпілотний авіаційний комплекс «Скіф» виробництва конструкторського бюро «Атей». Це повністю вітчизняна розробка, і така система дозволяє ефективніше використовувати еф пі ві-дрони. Зокрема, «Скіф» пробиває російські засоби радіоелектронної боротьби, і наші камікадзе можуть літати за ленточку і атакувати окупантів на тридцять кілометрів у тилу. І це вже перевірено в бойових умовах. Тож наступний збір у характерниках на такий комплекс буде вже для сил оборони на Донеччині і на Запоріжжі. Над південними степами на дронах комплексу «Скіф» політав досвідчений спецпризначенець. Така система пройшла бойове хрещення якраз на запорізькому напрямку і вже кілька місяців допомагає ефективно нищити техніку та живу силу російської окупаційної армії в п'яти бригадах по всьому фронту.
Окрім тестових польотів у східній частині області, у самому Запоріжжі на нас чекала гуманітарна місія і тепла зустріч з земляками. Цей осередок навесні дві тисячі двадцять другого року створили волонтери фонду «Бердянці свій для своїх», серед яких і лікарка та депутат Бердянської міської ради останнього скликання Ксенія Буханова. Засновник фонду, її колега по депутатському корпусу Віктор Цуканов, налагодивши роботу центру, відправився боронити Україну у складі славетної дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». За майже три роки через фонд «Бердянці свій для своїх» пройшли тисячі вимушених переселенців з Бердянська, більшість з яких продовжують відвідувати цей хаб і зараз. Тут видають і продуктові набори, і побутову хімію, працює безкоштовна пральня, яка користується великим попитом. Приймають по запису перукар, масажист, організовують і консультації лікарів, є дитяча кімната, малеча займається музикою. І в центрі, і онлайн є невеличкий комп'ютерний клас, яким може скористатися кожен бердянець. Допомагають тут не тільки цивільним, а й військовим, які або самі отримують, або ж їм відправляють продукти, засоби гігієни, медикаменти. З Києва до Запоріжжя бердянці для бердянців привезли смаколики, в'ялене м'ясо власного виробництва характерників. А ще поділилися планами на сімнадцяте вересня. В цей день Бердянськ відзначає День міста. Для тих, хто вимушено покинув рідну домівку, Бердянськ – це не тільки точка на карті, це перш за все люди, які сімнадцятого вересня, незважаючи на відстані, окупацію та інші обставини, зберуться разом і в центрі Києва, і в Запоріжжі, і в інших містах України та за кордоном, щоб нагадати всім, що Бердянськ – це Україна. Бердянськ чекає на З С У і три роки продовжує чинити спротив.